Чи впливає на них оці санкції, тиск економічний, скажіть? Ну, якийсь вплив є, але запас грошей ще є і є допомога. Хтось їм допомагає виходити з цього скрутного повільно, але допомога є ті, кому вони подобаються, і тому ця війна, вона затягується. Є хтось, кому на руку, щоб війна тривала, і він їх спонсорує, але допомога повільна і не така масштабна, як їм треба. Але вони ще можуть триматися на плаву і в підвішеному состоянии ще можуть довго так тягнутися. Ця вся ситуація не викликає якихось там рішучих дій, що зворачувати війну і все, бо все пропало. Ні, вони ще можуть в такій ситуації ще довго можуть тягнути цю війну, продовжувати. Заперечую, треба буде перекрити. Так, потенційні протести або криза. Криза влади. Скажіть, покажіть, чи будуть там якісь забастовки, мітинги, щоб хтось підняв ці народні повстання проти влади. Чи буде таке, чи можливо таке, скажіть.